Друзі, всім привіт! Радий всіх вітати на нашому каналі. І в цьому відео ми з вами продовжуємо дивитись європейський чемпіонат з шахів серед юнаків та дівчат до 18 років і молодше. І сьогодні у нас був шостий тур. І хочу нарешті показати партії українців. Ну, на жаль, в категорії до 18 років у нас в топі українців немає. Є Ян Дьомін, який сьогодні зіграв нічию, але там партія була не дуже цікава, її оглядати не будемо. У дівчат до 18 років у нас теж в топі, на жаль, немає жодної дівчинки, і оскільки її немає, то ми не зможемо подивитись ці партії. Але в інших категоріях, яких у нас дуже багато, там є українці і українки, і якраз давайте подивимось ці партії. Отже, розпочнемо з партії Аракелян Манвел проти нашого Максима Панківа. І ця партія цікава чим? Що в цій партії білі були рейтинг фаворитом, причому дуже суттєвим. Це, до речі, хлопці до 14 років. І у нас майстер Фіде Аракелян з рейтингом майже 2400, і у Максима рейтинг 2066. Але, тим не менш, тут була гостра і цікава боротьба, в якій наш гравець зміг перемогти свого грізного суперника. Отже, дивимося цю партію. Сицилійський захист у нас був, і після d4, це d ферзь d4, в принципі, вийшли ми на таку дуже рідку насправді позицію. Якщо от подивитись зараз, давайте відкриємо базу, то тут буде, я думаю, що вкрай мало партій, ну, враховуючи те, що в головних варіантах у нас там декілька мільйонів партій, тут по базі майстрів лише 500 з копійками партій, по базі чесно 170 тисяч, але якщо взяти головні варіанти, якісь там по типу того ж Найдорфа, там Дракона, Челябінського варіанту чи інших, там буде партій в рази або навіть десятки разів більше. Отже, дивимося, що було далі, і отут слона 6 вирішив зіграти Максим. Ну, ідея зрозуміла в тому, що якщо ферзь піде, помінятись на полі c1. Але білі грають f4, не дозволяють помінятись, далі було кінь f6, слон b2, рокіровка, довга рокіровка, і чорні грають e5. Ну, e5 цікавий хід, і він працює, оскільки білі не можуть бити через зв'язку по діагоналі. Далі в нас було вже 3. Кінь d4, кінь же на поле e2, слон g4, ще одна зв'язка, але у білих є класна, цікава ідея кінь d4. У цьому варіанті ми бачимо, що білі жертвують у нас якість, але дуже-дуже сильна ініціатива зараз у білих. Ми бачимо, що наші обидві тури не працюють, і в той же час у білих є загроза з'їсти на f6. Тим не менш, відразу ми не програємо партію, знаходиться хід слон g7, але все одно у білих є дуже-дуже суттєва активність.
Також два слони відмічу. Пара слонів теж доволі перспективна. Комп'ютер дає зараз велику перевагу білим. Отже, далі було кінь h5, ферзь d3, ферзь e5, слон g7, король g7, король b2, тура а на c8, кінь e3, ферзь c5. Ну, обидва суперники доволі гарно грають всі ці перші ходи, перші 20 ходів приблизно, і далі відбувається найцікавіше. Отже, зіграв у нас Максим b5, ну, ідея зрозуміла, надвинути пішаки на ферзовому фланзі, далі, можливо, планував зіграти а5 або b4, не знаю, що він далі хотів. Але позиція була приблизно рівною, і ми бачимо, що за комп'ютером оцінка близька до нуля, причому, як дуже часто і буває, є декілька ходів гарних за білих, слон h3, c3, а3 є у білих вибір. Але вони тут прорахувались трошки і зробили тактичну помилку, зіграли g4. Хід насправді логічний, але з конкретних причин він поганий. Поганий, оскільки у чорних загодиться класна тактика кінь f4. Ну, ідея в тому, що якщо з'їсти цього коня, що, я думаю, білі навіть не рахували, то буде ферзь Е5. Вилка, і немає ходу ферзь c3, оскільки на c3 у нас нападає дві фігури. Ну, а якщо цього ходу немає, ферзь d4 теж немає, то ми з'їдаємо туру, ну і, по суті, перемагаємо в партії. Отже, довелось вже тут білим, на жаль, для них грати ферзь d2, ну а ферзь d2 це вже, скажімо так, визнання того, що ти помилився, ну і чорні спокійно міняються на полі g2. Ну і далі без якихось суттєвих проблем доводять партію до перемоги, з'їдають ще й декілька пішаків. Кінь на g2 стояв теж погано, ну і тут насправді дуже проста <laughs> позиція за чорних, зайва якість, два пішаки, гарна дуже позиція. І тут, в принципі, в бліц, можливо, були якісь контршанси ще у білих, ну а так, часу дуже багато, що у Максима, і він спокійно, без ризику доводить партію до перемоги. Ну і тут ще декілька ходів подивимось з вами. Ну і після ферзь c2, і далі ферзь d2, здається, у нас суперник із Вірменії, ну, загрожує як мінімум хід тура на поле c1. Дуже-дуже неприємний для білих, від якого немає гарного захисту. Отже, як часто буває в шахах, одна помилка призвела до поразки. Відмічу цікаву дебютну ідею білих, де вони пожертвували якість, але в цій позиції не розібрались і зіграли g4, після кінь f4 зловили таку тактику. Отже, наступна партія, яку ми подивимось в цьому огляді, це дівчата до 12 років, і тут грала теж представниця України, і вона теж грала, до речі, за чорних, як і в минулій партії Максим.
Це Світленко Соломія, і вона була, до речі, рейтинг фаворитом на 200 з копійками пунктів у неї вище, ніж у суперниці із Турції Аміне Сари Тунк. Сподіваюся, що правильно вимовив. І теж сицилійський захист. Приємно, що у нас хлопці і дівчата грають в активні шахи і не пробують якось відсушити. Ну, тим більше Соломія все ж таки у нас фаворит, їй треба грати на перемогу. Я розумію, що на перемогу можна грати майже будь-яким ходом, але все-таки хід c5, мабуть, найкращий для цього варіанту. Ну і далі А6. Цікава лінія. Спроба, я так розумію, піти від головних варіантів. Ну і я так розумію теж, що це домашня підготовка від нашої дівчинки. Далі було кінь c6, ну, дивимось доволі швидко, тут знову ж розстановка з G6 слон G7, знову ж таки, можна сказати, в стилі варіанту дракону, але Е5. Для дракону це хід дуже нетиповий, я думаю, що тут був багатий вибір у чорних, я б скоріше зіграв d6, знову ж таки, в стилі дракона, думаю, що по-різному грали тут люди, якщо ця позиція була, ну, ми справді бачимо, що хід d6 не зустрічається, позиція майже ніколи не була на практиці, дуже-дуже мало партій, 4,5 тисячі для 6 ходів це ми бачимо, що теорії майже немає, ну і так d6, звісно, хід можливий. Ну, я думаю, що як мінімум не гірше, ніж Е5. Е5 теж, в принципі, має місце бути. Ми далі граємо кінь Е7, теж цікава гра. І H4, в принципі, дуже типовий такий хід за білих в подібних позиціях. Не скажу, що він прям найкращий, але він теж має місце бути. Далі десь білі хочуть зграти H5. Але, як відомо, ми на гру на фланзі відповідаємо грою по центру, і далі гарний хід d5 від Соломії. Далі є кінь d5, кінь c4, слон g4, підв'язали коня, і тут якраз мінус, що пішак пішов на h4, немає зараз ходу h3. В деяких варіантах би хід h3 дуже-дуже знадобився би білим. І от що теж дуже було б непогано зробити білим, це хід c3. Такий хід, як на мене, дуже логічний, щоб не пустити коня на поле d4, де він буде стояти для білих дуже-дуже неприємно. Білі зіграли кінь e3, ігноруючи угрози чорних, ну і далі кінь d4. Дуже логічно. Ферзь d1, кінь e3, fe. Ну і тут можна було зіграти просто кінь c6, кінь f5. Маленька неточність, але тим не менш теж хід можливий. Отже, далі ферзь e1, кінь d6, далі кінь h2, слон e6. Важливо дуже зберегти цього сильного білопольного слона, не міняти його на коня, як мінімум. Е4. А далі теж гарний хід від чорних c4, підриваємо структуру білих, h5, ну і тут g5. G5 хід дуже принциповий. Насправді ми могли, як не дивно, з'їсти цього пішака. Ну, майже завжди хід h в таких позиціях буде поганим, як мінімум, тому що ферзь стоїть на d1 і захищає на h5. Але в цій позиції ферзя на d1 немає, і тому можемо собі дозволити цей хід, хоча, ну, реально цей хід дуже, скажімо так, рідко зустрічається в практиці після h5 GH.
Отже, давайте подивимося швиденько, що тут може бути. Ми бачимо, що білі не можуть відразу з'їсти нашого пішака, а пішак на h5 залишається живим, і це теж дуже важливо. Ну і далі кінь d4 переходить у нас, причому, що цікаво, що в цій позиції ми можемо пройти в ендшпіль відразу, а можемо зіграти ЄД. Ну, насправді ферзь d2, ферзь d4, точніше, теж хід дуже гарний, якщо ви хочете помінятись, то можете так зіграти. ЄД ще сильніше, але ферзь d4 теж, як на мене, не буде помилкою. Ну і далі там ще буде велика боротьба, давайте її дивитись не будемо з вами. Отже, зіграла у нас Соломія g5, ну ідея, я так розумію, максимально закрити позицію біля свого короля і не відкривати все ж таки лінію G. А далі було ферзь e2, міняємось на полі d3, кінь b5, кінь переходить на поле d4, що дуже і дуже логічно, h6 захищаємо пішака на g5 додатково. І отут знову ж таки був вибір. Після слон d4 можна було зіграти як ЄД і ферзь d4 також. Комп'ютер радить все ж таки піти ЄД саме, і ідея в тому, щоб поки що не міняти ферзей, хоча, як на мене, хід ферзь d4 теж дуже логічний. От я б не знаю, насправді, як зіграв би, якщо мене б спитали в цій позиції, як би я зіграв. Ну, важке, важке питання насправді. Ну, комп'ютер радить одноосібно зіграти саме ЄД, у нього тут точно хід ЄД на першому місці, але ферзь d4, ну, точно не буде поганим ходом. Тим не менш, вже по комп'ютеру у нас оцінка приблизно 0. І отут треба було зіграти білим слон на поле F3, вони ж зіграли тура на поле C1, і отут у білих була класна ідея, конкретно слон Е5. Слон Е5, нападаємо на пішака, і після цього ходу, насправді не знаю, чому комп'ютер не радить хід кінь F1, давайте його теж подивимось. Дуже логічний кінь F3 ідея пішака, кінь F1 теж дуже і дуже логічно, як на мене, виглядає. Ну, далі, наприклад, король G7. А що там далі може бути? Ну, тура C5, покажу ще хід, те, що я б зробив за білих, слон D6. Ну, наприклад, тура на поле C1, чи C2 там повертаємо, щоб десь можливість була тура C1 пойти з поля А1. Ну і тут слон на G4. Я так розумію, що ідея в тому, що зараз ми пішака H5 просто з'їдаємо, залишаємося зайвим пішаком і в позиції суттєвою перевагою. Отже, все це мало місце бути, але в партії так не зіграла наша дівчинка. Зіграла вона тура C8 і випустила майже всю перевагу, але А3. А3 грають у нас білі, ну і знову ж таки допускає хід слон Е5 і схожі варіанти, що було раніше, але Соломія грає Б5. Ну, були у нас помилки, звісно, що теж ми повинні враховувати, що ендшпіль взагалі доволі складна частина партії, крім того, у нас суперники з рейтингом, ну, не дуже прям високими, їм ще мало років. Все ж таки до 12 років тут Ще гравці не такі досвідчені і в ендшпілі особливо можуть ще не дуже розуміти, що робити. Тим не менше, F5 гарний хід. Тут декілька ходів насправді було гарних як від білих, так і від чорних, і позиція залишалась рівною. І як же цю позицію у нас виграла Соломія? Давайте подивимось. Отже, нападає на пішака d3, білі його захищають, тура Е2, залишається позиція приблизно рівною. А далі віддають білі пішака, але при цьому тура заходить на поле c6. Насправді гарна ідея від білих. Завжди треба в ендшпілі грати активно, особливо турою, якщо вона є у нас. Ну і тут тура b3, насправді, як не дивно, поганий хід, хоча дуже логічний. І тут перевага вже перейшла до білих. Ну, позиція теж не прям виграна у них, але з перевагою залишається. Але цейтнот. Цейтнот вже у білих, у них 1,5 хвилини, у чорних 11 хвилин, тобто теж вже час має суттєве значення. Ну і білі пішли вже дуже-дуже активно грати, віддали пішака на полі G3, але створили проблеми для чорного короля. Але, тим не менш, відразу тут король мат не отримує. А що у нас було далі? Далі тура G3, ну теж помилка, вже насправді треба було грати тура F4, але я розумію, що хотіла Соломія атакувати пішака по лінії D. Саме тому тура G3 дуже логічний хід. Далі було король G6, G4. Знову ж таки, треба було все ж таки з'їсти цього пішака, тура D3 зіграти. Ну, хід не дуже складний, але, мабуть, щось їй тут не сподобалось. Ну, можливо, H6, давайте подивимось варіант далі. Але тут, що важливо, важливо те, що все-таки тура повертається на поле H3. Ну і позиція виникає доволі складна насправді. Комп'ютер її оцінює як перевагу білих приблизно там плюс 2, може трошки більше. Ну, насправді тут може бути все, що завгодно. Позиція так, з перевагою білих, але у чорних є шанси на нічию. В партії ж білі, точніше чорні у нас помилились. Соломія зіграла G4, логічний хід, але білий пішак набагато ближче до поля H8, ніж чорний до поля G1. Далі було тура H3, тура F7, король E8, H7, G3. І отут давайте покажу, як треба було перемагати у нас білим. Позиція насправді доволі важлива для розуміння ендшпіля, турового ендшпіля в частності. І отут мало дуже часу залишалось у суперниці з Турції, вона зіграла невірно тура F3, після чого втратила всю перевагу в один хід, як теж часто буває в ендшпілі. Найкращим ходом був хід тура F5. Тура F5, і в деяких варіантах ми хочемо зіграти тура H5, ну або тура G5 теж по ситуації, дивлячись від того, як зіграють у нас чорні. Ну, тут позиція чорних вже безнадійна. Комп'ютер що тут радить піти, наприклад, G2. Давайте покажу найбільш принциповий варіант. Тут ми граємо тура G5. Нападаємо на пішака, наприклад, тура H2 і просто король G7 я б зіграв, думаю, що найбільш логічний хід. Далі H8 ферзь на майже будь-який хід.
чорних, ну і далі зайвою турою легко перемагає. Ну, в принципі, варіант не дуже складний, але варто ще його було знайти. Після ж ходу тура F3, в чому проблема позиції білих? В тому, що чорні грають G2. Дуже класна ідея, і отут що важливо? Важливо, що проводять навіть чорні ферзя, але у білих теж є загроза H1, H8 ферзь, точніше. І далі, що теж важливо, це правильно відійти королем. І отут, як не дивно, король G6, дуже логічний хід, є вже суттєвою помилкою. Треба ж було зіграти насправді у нас король H5. Король H5, після чого виникає у нас нічия і вічний шах. Наприклад, приблизно такий вічний шах ставлять чорні. Ну, давайте весь варіант дивитись не будемо. Ну, наприклад, така є позиція, тут все одно залишається вічний шах і позиція з оцінкою 0. В принципі, навіть є вибір у білих зіграти король H2 або король G2. Але зіграли вже в цейтноті у нас чорний король, точніше білий король G7, і помилилися, як часто і буває. Ну і далі красива ідея від Соломії, це просто форсований мат в декілька ходів. Отже, так партія закінчилась. І в туровому ендшпілі, де, по суті, була доволі складна перемога у білих, перемогли саме чорні. Ну, насправді теж дуже класна повчальна партія, так, вона не ідеальна, але тим не менш для розуміння ендшпіля, турового ендшпіля, вона дуже і дуже важлива. І остання партія, теж давайте швиденько її подивимось, щоб не дуже у нас багато часу виходило на це відео. Але тут теж був сицилійський захист, тільки вже зараз будемо за білих його дивитись. І у нас грав за білих Маркіян Ханас, а за чорних Ашот Аветісян із Вірменії. Отже, давайте дивитись цю партію. Як я й казав раніше, сицилійський захист у нас був. І тут теж білі зіграли не головним чином, не проводять d4, поки що грають слон b5. Але теж слон b5 є дуже-дуже популярний в сучасних шахах. Отже, дивимось далі, давайте швиденько подивимось початкові ходи. У нас все-таки немає часу детально дивитись кожен хід в цій позиції. Є 5, мабуть, неточність, але теж можливий хід насправді. Ну і далі слон e6. Ідея доволі логічна, десь зіграти d5 можливо, але d5 відразу теж за чорних працювало. Отже, що роблять білі? Вони підривають центр, це 3 класна і, по суті, типова ідея для подібних позицій. Далі шах, міняємось на полі d7 і кінь c3. Сідаємо. Сідаємо на c3 і проводимо пішака на полі d4. Ми хочемо тут якомога активніше грати. Далі в нас було слон e7, слон g5.
ЄД ферзь d4, і що у нас вийшло після дебюту, після 16 ходів? Ми бачимо, що білі зробили чорним ізольованого пішака на полі d6, і це суттєва перевага білих, і також слон на полі e7 доволі пасивний. Отже, тут декілька факторів каже про те, що у білих все дуже і дуже добре. А що ж було далі у нас? Давайте дивитись. Тура d1, тура f на d8. Ну і просто тура e1. Можна було зіграти e5 відразу, тура d1 теж непогано. Ну, e5, чому хід ще був кращий, тому що не можна було бити de через ферзь d7. Ну, якщо кінь e8, то, наприклад, тура f на поле e1. Ну і тут суттєві проблеми по лінії D у чорних. Приблизний варіант давайте покажу, що після ферзь c8 кінь d5 неприємно, загрожує кінь e7 вилка. Ну і тут, наприклад, в такому варіанті ми з'їдаємо пішака. Ну і далі цікаво нарешті да, подивитися, що у нас радить комп'ютер в цій позиції. Наприклад, хід тура e5 є сильний, тура e7, і я так думаю, що можна цей варіант ще й підсилити, мабуть, що він ще й не ідеальний був за білих. Але і після тура e5 теж перевага на боці білих приблизно плюс півтора. Отже, тим не менш, e5 поки що не зіграли у нас білі, зіграли тура e1, підводять останні фігури до боротьби. Далі кінь d5, стандартний хід, і g5. Ну, g5 <laughs> цікава насправді ідея, дуже агресивна від чорних. Все-таки я не дуже полюбляю такі ходи, коли ми відкриваємо короля і при цьому очевидно, що наш король більш слабкий, ніж король суперника. Ну, g5 дуже відповідальний хід, і варто уважно з цими ходами, як g5, поводитись, тому що можна отримати суттєві проблеми. І крім того, ще й була у білих доволі насправді логічна ідея, не знаю, чому так не зіграли, можливо, не помітили, це зіграти кінь c7. Зробити вилку, потім з'їсти на e8, ну і тут кінь на а8 не втрачається, можливо, це не дуже подобалось нашому гравцю, що кінь підвисає, але після ходу ферзь c7 ми захищаємо коня, з'їдаємо ще пішака, ну і у білих суттєва перевага в цій позиції. В партії ж було у нас кінь e7, ну теж насправді хід можливий, але не такий сильний, як вилка на c7. Дивимось далі, декілька ходів було гарних як за білих, так і за чорних, швидко їх подивимось. Нічого поки що цікавого не відбувається. Ми бачимо, що чорні стоять на місці, білі пропонують перейти в ендшпіль. Насправді чорним треба було мінятись на полі d5, там нічого страшного не було для чорних. Потім король e6 підійти. Але вони зіграли кінь c7, а далі вже білі могли відмовитись від обміну, але вони помінялись. Ну і як же таку позицію вигравати? Цікаве питання. Давайте подивимося, що тут можна зробити. Ну, поки нічого цікавого не відбувається, позиція лишається рівною. Слон тут трохи сильніше за коня, але все одно у чорних тут теж все нормально. Поки що було.
Давайте ці ходи теж пропустимо, нічого цікавого поки що не відбувається. Чорні захищають свої пішаки, і от король Е5. Король Е5, тут чорні, що називається, побігли вперед. Насправді треба було стояти на місці, важко це людині робити, особливо у нас все-таки хлопці до 10 років, вони дуже досвідчені, я так розумію, і стояти, в принципі, взагалі важко, тим більше, коли в тебе ще й так мало досвіду, хочеться зіграти активніше. Варто було піти тура Е7, наприклад, стояти і не робити активних ходів, а він же зіграв король Е5 і Б4. Гарна ідея від нашого гравця. Ну і тут суть цього ходу в тому, що після Б буде А5. Не з'їдаємо поки що пішака, а наш пішак біжить уперед максимально швидко. Але було в партії замість цього d5, ну і d5 поганий хід, ще один поганий хід, оскільки міняються у нас тури, і далі виявляється, що цей ендшпіль для чорних безнадійний. Відомий факт, що кінь дуже погано у нас працює проти крайніх пішаків, саме проти крайніх. Якщо пішак був би не крайнім, то у чорних було б все нормально. А так заблокувати нормально цього пішака чорні не можуть, і якщо не з'їсти кінь 5, то далі А6, А7, А8 ферзь. Від цього плану немає гарного захисту у чорних, тому довелося вже, на жаль, для чорних віддати коня за слона. Ну і тут насправді нескладна перемога від білих, важливо їм пішаки свої берегти максимально. І тут далі теж, в принципі, без суттєвих труднощів білі довели цю партію до перемоги. Ну, зайва фігура — це дуже багато в ендшпілі. Отже, такі партії були українців. Я обрав, як на мене, найбільш цікаві, де всі наші гравці перемогли. Були ще й програні партії, були нічийні, але от я вважаю, що ці партії були найбільш цікавими з шостого туру. Отже, всім дякую за увагу і до нових зустрічей.